Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Святкували двадцять третє лютого, порвали баян. Саме такий позивний мав російський літаючий радар А п'ятдесят, знищений в п'ятницю в районі Азовського моря. Вже другий з початку року. Свідками яскравого фаєр-шоу стали мешканці Краснодарського краю, які зафільмували, як баян намагався обдурити ракети, відстрілюючи теплові пастки, маневрував, але від долі не втечеш.
В Армении упал вертолет.
Жирна ціль з будь-якого ракурсу, бо А п'ятдесят дозволяє росіянам бачити наше повітря на сотні кілометрів, наводити ракети на цілі.
По соседству.
Є штучним товаром, таких бортів лишилося менше десяти, та й коштує як пів крейсера «Москва». Але у цієї спецоперації є ще один дуже важливий аспект. У Зе Се У з'явилося щось таке, що може дотягнутися далеко за лінію фронту і здатне збивати не лише повільні А п'ятдесят, а й маневрені російські сушки. Пілоти семи бортів, збитих протягом тижня, збрехати не дадуть. Чому кремлівська пропаганда намагається переконати, що їхні літаки знищуємо не ми, а російська П П О? І як вплине блукаючий «Петріот», як жартома у соцмережах називають таємничу українську зброю, на ситуацію на фронті? Розбирався Павло Васильєв.
Російський сушкопад
Ебаный случай, гля.
Росіяни змушені будуть перебудувати самі, власне кажучи, вильоти, саму, ну, льотну логістику.
і нова тактика З С У.
Україна адаптується, вивчається досвід.
Наскільки чутливі такі втрати крил для окупантів?
Такі скрепиші нас збити неможливо.
Як це вплине на дії ворога? Це радянський Міг двадцять три тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року випуску. І коли Україні вдасться відігнати подалі російські бомбардувальники?
Самолет збили, летить, он падає у нас.
Справжнє військове диво. Вісім російських літаків лише за останній тиждень навіки приземлили Сили оборони України. Та не абиякі. Серед них справжній призовий трофей літак А п'ятдесят.
Попали, попали. Прикинь!
І ще два винищувачі Су тридцять п'ять. І цілих п'ять винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири. Саме на них російська пропаганда робила ледь не основну ставку, мовляв, це їхня відповідь НАТО. Той же Су тридцять чотири порівнювали з Еф двадцять два «Раптор» і називали літаком п'ятого покоління. На практиці, як завжди, все трохи інакше.
Ебаный случай, гля.
Але наскільки чуттєва така стрімка втрата крил ворога? Давайте розбиратися.
Кількість сучасних бойових літаків в Росії, звісно, велика державна таємниця. З відкритих джерел відомо про сто сорок сім одиниць Су тридцять чотири і сто двадцять чотири Су тридцять п'ять. Але це загальна кількість літаків, виготовлених на початок дві тисячі двадцять другого року, включно із тими, що росіяни продали за кордон. Скільки їх в строю і досі використовуються у цій війні – питання. Хоча приблизні цифри все ж існують.
Якщо о, зважати на середній розмір ескадрилії, на ті цифри, які були там спочатку е, гарячої фази, якщо зважати на виробництво, на, на експорт, то ну, десь там сімдесят-сімдесят п'ять Су тридцять чотири є, і десь під вісімдесят дев'яносто Су тридцять п'ять.
Саме Су тридцять чотири – основні носії крилатих керованих авіабомб. А відповідно, полювання на них може призвести до того, що ворожі пілоти триматимуться подалі від лінії фронту.
Росіяни змушені будуть перебудувати самі, власне кажучи, вильоти, саму, ну, льотну логістику, якщо можна так говорити. Тому що в різних точках були уражені, власне, ці літаки.
Скиди кабів відтак, якщо не зникнуть, то суттєво зменшаться. І це схоже на нову тактику З С У. Якщо такі бомби збити майже неможливо, то їхні носії, як показує практика останніх днів, цілі цілком досяжні.
І от завдяки нашим спроможностям ми позбавляємо саме таких спроможностей росіян підлітати на безпечну відстань, от в ту шістдесят-сімдесят кілометрів, і це вже означатиме, що їхня перевага, кількісна перевага в авіації, ну і звичайно ж в пілотах, вона вже перестає відігравати таку от значущу роль.
Але чи цього достатньо, щоб говорити про новий паритет над полем боя? Адже ворожі авіаційні заводи і досі працюють. Російське військове керівництво і не дуже численні іноземні делегації полюбляють відвідувати об'єкти бойового авіапрому Р Ф. На цих кадрах, знятих восени, лідер Північної Кореї, приміром, прогулюється на фоні літака Су тридцять п'ять. А ось тут на задньому плані ті самі Су тридцять чотири. Тож питання не в тому, чи може Росія випускати літаки, а в іншому, в якій кількості і як швидко здатна компенсувати бойові втрати.
Сучасний Росавіапром критично залежить від іноземної електроніки. І попри так званий сірий імпорт, санкції все ж діють, а це суттєво гальмує російські обсяги виробництва.
Більше ніж десять літаків вони за год Су тридцять чотири чи то Су тридцять п'ять вони виробляти взагалі зараз не можуть. У них не вистачає комплектації, не вистачає персоналу навченого, не вистачає обладнання кабін пілотів і таке інше. Там з цим великі проблеми.
Але чи не головна проблема з тими, хто сідає за штурвал таких літаків? За дуже обережними оцінками західних аналітиків, за два роки Росія втратила понад дві сотні пілотів.
Ой-ой-ой. Самолет. Самолет сбили! Красавцы!
Російські пабліки майже під час кожної такої бойової втрати вмикають звичну платівку, мовляв, це не З С У, а помилка власної П П О. Не виключено, що такі месенджі ретранслюють не дарма, аби російські пілоти, розуміючи справжні ризики, не відмовлялися від польотів.
Якщо наших пілотів збивають наші, то це, ну, це не порушує договір. Це просто така у нас армія, така у нас дисципліна. А якщо е, їх збивають українські засоби, то це порушує договір, який є, що нас не можна збивати. Ми такі великі, у нас такі скрепи, що нас збити неможливо.
А можливо, ще й тому, що російське керівництво, попри санкції, досі сподівається на продажі таких літаків за кордон. Але чи означає збиття такої кількості літаків те, що Росія втрачає перевагу у повітрі? Чи це змусить її просто шукати нові способи, як надалі запускати каби? Свого часу, коли росіянам стало не вистачати сучасних танків, вони відправили на фронт машини часів Хрущова. А чи можливий такий варіант з літаками? Це радянський міг двадцять три тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року випуску, а це пілон для авіаційних бомб або ракет, такий самий, як і на сучасних російських літаках. Ці деталі в них однакові, тож цей літак також теоретично може бути носієм кабів. Звісно, міг двадцять три – це лише один із прикладів. Ще є Су двадцять сім, інші штурмовики та бомбардувальники.
Якщо ми говоримо про умовні ці авіабомби, навіть не крилаті, а звичайні, то в принципі ці літаки вони і раніше використовувалися в Радянському Союзі саме для скидання таких авіабомб. Звісно, мова більше йшла про Су там двадцять чотири, Су двадцять п'ять, тобто такі важкі бомбардувальники. Ось, але в принципі цих літаків на території Російської Федерації залишається сотні одиниць в різному стані.
Тож потенційно Росія має ще сотні носіїв кабів, бо для цієї зброї головне швидкість і висота польоту літака, а його вік – справа другорядна.
Така ситуація, вона дійсно можлива.
І я думаю, що ми прийдемо до неї, якщо ми додатково не отримаємо додаткових засобів протиповітряної оборони.
Але на будь-яку дію є протидія. Відомий спосіб ще з часів холодної війни – гонка озброєнь. І тут в допомогу З С У західна бомба G L S D B, керована з крилами та ще й з двигуном, яку наші бійці вже застосовують на фронті. Звісно, те, що росіяни шукатимуть інші способи, як запускати свої каби, виключати не можна.
Бачимо, що все ж таки і Україна адаптується, вивчається досвід, і росіяни також, вони абсолютно вивчають ці можливості, і не виключено, що в майбутньому ми побачимо крилаті бомби з більшою дальністю.
Українська тактика тоді теж може дещо видозмінитися із боротьби з носіями крилатих бомб у повітрі на боротьбу з ними на землі, там, де вони чекають на зліт. Павло Васильєв, «Факти тижня», I C T V. Єдині новини.